Перша частина того, як приготувати бенто-торт. Для початку придбаю ось таку форму в діаметрі 10 см. Рецепт бісквіту я залишу в коментарях. Щоб отримати таку гарненьку форму, низ застилаємо фольгою. Далі вирізаємо бісквіт з форми та ділимо його на частини. Хтось розрізає струною, хтось ріже ниткою. Я ріжу по колу ножем, так як показано на відео. Ніж тримайте прямо, не завалюйте, і у вас все вийде. Тільки погляньте, як гарно вийшло. Всі рівномірні, гарні, без ніякого браку. Рецепт бісквіту лишаю саме на форму в діаметрі 10 см. Коли вже починаєте збирати бенто-торт, коржі необхідно просочити. Щоб не зіпсувати смак та надати акцент крему, краще просочувати водою з цукровою пудрою. Вода обов'язково кип'ячена та охолоджена. Маскарпоне купую в Метро саме цієї фірми. Він дуже добре збивається та має стабільну форму. Процес приготування крему дуже простий. Беремо наш маскарпоне, додаємо до нього цукрову пудру. І дуже важливо, спочатку на маленьких обертах міксером перебиваємо до однорідності. Потім додаємо вершки 33% та перебиваємо вже на великій швидкості до щільності. І я, звичайно, не кондитер, тож другою частиною приготування бенто-тортику поділюсь трішечки пізніше.